Доброго дня!
Доброго дня.
Ми вирішили записати такі е, короткі відео з нашими розмовами, тому що е, бачимо, що цікавість до магії все збільшується, але є багато речей, відповіді на які важко знайти або зовсім не висвітлюються, а вони важливі. Тому, е, тому якщо комусь ці відео стануть в нагоді,
Ми будемо дуже раді.
ми будемо дуже раді. Да. Так що відьомські <laughs> балачки в ефірі. І так, перше, з чого е, хотілося б почати, це
Це, напевно, про те, що люди зараз багатько хто вже просинається і шукають, шукають е, шляхи для того, щоб пізнати магію, її шлях, але інформації зараз дуже багато, але не всі, не, не всій інформації можна довіряти, не вся інформація є м, правдива та точна. Тому хочемо розсмотри-, роздивитися такий варіант того, що як і де шукати той шлях, і як зрозуміти, що ви вже прокидаєтесь, і вам його, в принципі, треба починати шукати.
як ми прокидаємося. Хтось прокидається добровільно, а когось жорстко будять.
Да, дуже жорстко.
В когось виникає цікавість до якихось певних видів магії, там, чи, чи, до прикладу, до якихось мантичних систем, там, типу оракули, чи руни, чи ще щось. А хтось до останнього, можливо, навіть сам і не дуже вірить у все це, але його підштовхують сили. Тобто, якщо людина народилася з якимось потенціалом, то її будуть будити. І це дев'яносто відсотків, напевно, <laughs> випадків.
Коли будять, хочеш ти того чи ні, тебе ніхто не питає.
Ось, ем...
Є такий момент, що хто думає, що не буде нічим займатися і воно все пропаде, воно не пропаде. Якщо тебе покликали, ти маєш йти, хочеш того чи ні. Єдиний момент, що ти можеш працювати з людьми, а можеш не працювати з людьми. Тобто, якщо в тебе відкрились якісь сили, це не обов'язково, що треба працювати з людьми, допомагати і все інше. Це може бути направлено тільки на вас особисто. Тобто ви можете розвиватися, ви можете полегшувати своє життя, і не треба для цього там біжати і відкривати кабінети і з кимось спілкуватися.
Так, до речі, дуже багатьох лякає це, що е, потрібно з лю- працювати з людьми, а ще багатьох лякає, е, я сама через це проходила і, ну, мабуть, ще десь в якійсь мірі проходжу, це те, що е, як оточення е, буде сприймати тебе таку.
О, це так. Що соціум тебе не прийме, через це ти не приймаєш сама себе.
Це, це доволі часто, і е, тут включається дуже багато таких програм, які потрібно і важливо бачити, і пропрацьовувати їх. Це і страх, який може тягнутися з якихось попередніх втілень, де ти вже там,
Горів у полум'ї.
де, де в тебе сила вже була відкрита, усвідомлена, і тебе там десь чи спалили, чи ще щось, тому що, пам'ятаємо, була інквізиція. От, це можуть бути якісь родові програми під, підспливати і страхи. Головне їх бачити, усвідомлювати і працювати з ними. Є дуже багато способів, яким, з якими можна пропрацьовувати ці моменти.
А ще є такий момент, щось мені так спливло, що магія це не не означає, що вам треба йти в ліс і вночі курку різати. Магія це трошки інше. Ну, всі завжди, коли чують відьма чи езотерика, чи магія, перше, що вспливає, це перевернутий пентакль, диявол і курка зарізана десь на алтарі. Але це трошки не про інше.
Ну, нам скільки років, рахуй, нав'язували цю парадигму християнський егрегор, що от все, що, все, що не християнство, <laughs> це від диявола, і цим дияволом ем, залякували, хоча якщо взяти е, сам архетип диявол, да, то з приходом християнства диявол – це е, сукупність древніх богів, яким поклонялися до того, як прийшло християнство, по суті. Тобто це навіть не, не знаю, чи це навіть якась окрема конкретна сила. Я думаю, що це ем, всі ті боги, богині, е, яким, в яких, в яких вірили люди, наші предки е, до приходу християнства, до приходу монотеїстичних релігій, там, християнства, мусульманства, іудаїзму.
Ну, це так. Тому треба розуміти, що а, прояв езотерики і прояв сили може бути це і в нумерології, і в астрології. Так, це можуть бути там ритуали, карти Таро, руни, але я ж кажу, що треба запам'ятати, що ви не будете бігати до бісів десь на кладовище, якщо ви того не хочете, і вони до вас не прибіжать.
Так, сила може проявлятися, в принципі, в творчості, тобто це може бути якась намальована картина, дивлячись на яку люда-, людина в ній щось пробуджується і вона прокидається. Тобто сила має дуже багато різних проявів, в кожного це своя, в когось це там через голос вести за собою, в когось зцілювати голосом, чи, до прикладу, там, через випічку якусь.
Да, тобто проявів, ну, дуже багато, і зациклюватись на тих страхах і тих казках, що нас навчали, то немає в цьому сенсі, сенсу.
Е, ще такий момент е, на рахунок відповідальності. Зараз е, іде така теза, е, всюди вона транслюється, що за допомогою магії, за допомогою рун ти можеш взяти все те, що ти хочеш.
Тобі за це нічого не буде.
<laughs> Да, здебільшого е, тобі, тобі за це кажуть, що тобі за це нічого не буде. Так це насправді.
Ні, це не так. За все треба платити. За гарне, за, і за хороше, і, і за погане треба платити, але ну, ми розуміємо, що ціна буде різна. І особливо, коли ти робиш погано комусь, то за це ти будеш платити дуже-дуже велику ціну. Коли кажуть, що можна там усунути свого е, ворога там, чи ще щось, ну, по-перше, треба розуміти, чи він реальний твій ворог, по-друге, треба розуміти, чи це Всесвіт сприймає як те, що ти робиш, е, восстанавлюєш справедливість. І є такий момент, що ем, іноді нам це потрібно для нашого росту, тому ми не можемо усіх наших ворогів вважати за реальних ворогів. Тому те, що ми будемо робити їм негатив, він не, не, не буде дорівнювати одне одному. Тому тут такий момент.
Будь-яка випущена енергія, позитивна чи негативна, рано чи пізно повернеться до себе, тому, до тебе. Тому е, треба добре думати, що ти випускаєш, що ти хотів би отримати у відповідь. І е, на рахунок відповідальності ще така ем, важлива річ. Е, ми мислимо е, з точки зору тут і зараз цього окремого життя з цією окремою людиною. Але ми абсолютно не знаємо і не пам'ятаємо, хоча через регрес чи там через якісь мантичні системи це можна було би дослідити, що, що відбувалося в попередніх втіленнях саме з цією душею. І цілком е, можливо, що в попередніх втіленнях е, ролі були навпаки, і ворогом був ти тій людині, а зараз вона прийшла, щоб розв'язати кармічний вузол. Ну, таке ж також цілком може траплятися.
Або перед втіленням ваші душі домовилися, що е, таким способом, якщо ти вибрав розвиватися через магію, що таким способом е, вона тебе буде будити.
Ну, це ж не означає, що, ну, що ми повинні понурити голову, все сприймати як дане. Це каже, ну, це ми маємо на увазі, що захищатися треба, розвиватися треба. Чим, чим більше ти сильніший, більше в тебе знання, тим легше воно все буде проходити. І, в принципі, є ж такі моменти, чому на когось впливає негатив, а на когось не впливає негатив. Тобто ж не все на нас прилипає, що до нас летить.
Е, так, тут може бути декілька факторів, е, але хотілося б трошки більше розкрити е, е, на рахунок того, що е, не треба захищатися, не треба робити, треба склонити голову. Е, такі, такі речі, коли вони відбуваються, особливо коли вони відбуваються систематично, вони повинні спонукати е, до того, щоб почати задавати питання. Чому це відбувається, чому це відбувається зі мною, чому це відбувається саме з цією людиною, якими своїми там діями чи ще чимось я притягнув це, і йти копати. І зазвичай, коли ти йдеш копати, ти докопуєшся до якихось моментів на кшталт, що там в тебе є закладений якийсь потенціал, який потрібно розвивати, чи що у вас були якісь досвіди в попередніх втіленнях, і, і зараз ви щось так урівнюєте, і, і так далі.
Їх треба закрити, урівняти.
Ще, до речі, буває, а, а, що так можуть діяти сили справедливості. Теж такі бувають моменти, коли є не, якийсь борг, який не закритий, і отакими, ну, це ж не можна сказати, що тебе не, тебе не вбили, тебе не зарізали, да? Тобто тебе заставляють рухатися, там, ти чи, ну, як мінімум замовляти чистку у практика або ще чогось. Але ем, енергетично ти все рівно втрачаєш щось. Це урівнюється, коли, до прикладу, в минулому втіленні було дуже багато косяків. В цьому втіленні душа вже трошки м, прийшла до тями і веде зовсім інший е, спосіб життя, трошки, е, трош, і, і щось таке критичне е, не має е, змісту, да, робити, і якимись такими моментами урівнюють оці, щоб вивести вже на рівну пряму цю душу.
Схаменулись.
Також це може бути, е, так працюють сили е, справедливості, ну, там, як е, хранителі карми, як там їх називають, також такі можуть бути ситуації. Тому, е, тому коли е, з усіх боків на вас магічать, е, то відсотків, напевно, сімдесят, так? Це у вас є потенціал, який вам потрібно розвивати, і тридцять відсотків це у вас є якісь кармічні, кармічні хвости, ситуації з Всесвітом або з цією конкретною душею.
Ну, то, що ти ще говори, е, казала, що треба замовляти чистки, все інше. Ну, здебільшого, помимо, е, помимо того, що замовляти чистки, ще треба починати самому йти в розвиток. Саме в езотериці. Ну, все одно в чому, але тебе будуть штовхати, ти можеш чиститись хоч кожні півроку. Якщо тобі треба розвиватися, тебе будуть штовхати і штовхати.
І, і доволі, от як я бачу по своїй практиці, кожен наступна, кожна наступна атака, кожен наступний е, такий пробій, він сильніший за попередній. Це якщо людина е, не хоче йти в розвиток, а просто пішла, е, вирішила, там, я піду, заплачу гроші, нехай мене почистять і все буде ок.
Все в мене буде добре.
Ні, от в мене є клієнтка, е, котра зараз після чотирьох років от, е, таких моментів, я їй з першого разу говорила, що тобі потрібно йти вчитися. Ну, видно, було чи не на часі, чи несерйозно сприймалося. І ми чистилися періодично, десь раз в півроку. Вона до мене зверталася, чистилася, і зараз вона все рівно пішла вчитися. Тому що, е, ну, напевно, вже почало десь трошки усвідомлюватися.
Ну, от, ну, тут же ще момент того, що спочатку воно дає на енергетичному рівні, а потім воно вже і фізично дуже сильно б'є.
Так, зачіпає. І її зараз почало саме зачіпати фізику. А ми поки на, на енергетичному ми це сприймаємо, що так, тому що все рівно наша психіка, та, десь трошки вірить, а десь не вірить, а може совпадіння, а може ще щось.
Ну, хіханьки, хаханьки, тобто.
От, а коли вже б'є по фізиці, то ти вже тут не насмієшся. <laughs> Тобто, коли вже е, починаються проблеми зі здоров'ям, а то вже це серйозна штука.
Це так, тому тут такий момент, що, ну, чистка — це дуже гарно, тому що, ну, є люди, котрим треба просто почиститись, є люди, котрим треба почиститись, щоб вони змогли, ну, слідуючий свій крок зробити. Але треба не забувати, що якщо вас постійно штурхають, то вам треба ще й самим йти в розвиток, бо чиститись можна там до дуже довго і безперервно. Тому таке.
Ем, які ж ще питання? Ще можна було би ем, поговорити про е, такі речі, як ем, взаємодія з цими людьми, якщо, до прикладу, е, тебе постійно е, б'ють хтось із твої, твоїх кровників. Ти ж не можеш відвернутися від родини, від сім'ї. Як бути?
Я можу.
<laughs> Як бути в таких ситуаціях?
Ну, я не знаю, мені дуже складно в цьому плані, тому що я можу. І в мене, ну, таке емоційне, е, не емоційне, а може особливість мого характеру, що я можу від кровників відвернутися. Тобто всі, хто несуть мені реальну угрозу, ну, в мене немає питання того, що це буде там батьки, бабусі, дідусі. Треба розуміти, що, ну, якщо це йде тобі в мінус, треба розвертатися і йти. Е, робити поганого – ні. Ну, тобто, ми всі розуміємо, що це для чогось, і це якісь моменти, які ми пропрацьовуємо, пропрацьовуємо, тому що є е, життя минуле, а є рід. І там є покоління, і є свої нюанси, які треба перекривати, закривати. Ну, ти ж не зробиш щось реально погано своїм родичам. Ну,
Ну, з іншої сторони, вони тобі роблять.
ну це їх вибір.
Це їх вибір. І е, ще один, одна така важлива річ. Е, як би там не складалися відносини в вашій родовій системі, е, є правило е, в родовій, всередині родовій, родової системи не може бути таких магічних війн. Тобто е, війни магічні між кровниками – це, ну, напевно, саме таке, от, що може бути.
Ну, рід починає сипатись.
Тобто рід починає сипатись, і е, за це прилітає ще, напевно, більше, ніж просто там чужій людині прийти е, щось зробити, тому що це родова система, тобто ти е, шкодиш своїй же крові, по суті.
Тобто діти і всі інші, так.
Діти, нащадки і так далі. Тобто ми можемо бачити дуже багато там, коли бабка була чорнухою, і через декілька поколінь народжуються діти з вадами.
Да.
Тому це дуже такі важливі речі, і е, треба знайти спосіб вирішення питань якихось, е, не е, вступаючи в такі от магічні війни. Хоча, до прикладу, буває же ж таке, що ти нічого й не робив.
Ти просто почистився. А коли ми е, з себе знімаємо негатив, то він же ж кудись, кудись він летить, і він повертається до того, хто його випустив.
Він кудись має, да.
Тобто це те, що ми говорили, енергія випущена, рано чи пізно повернеться. А людина це може зчитувати як атаку на себе. І що в такому випадку?
Ну, вона буде сама з собою воювати.
По суті, по суті, це, до речі, досить, досить часто це трапляється, і це вже м- вибір.
Це війна одної людини.
Тобто,
Ну, вибір цієї людини. Єдине, що я не знаю, як буде потім по роду, тому що, ну, якщо я не всту-, не вступаю в цю війну, але мій кровник в, в ній повністю, то що буде далі, далі з роду?
ем, ну, ми розуміємо, що родова система ем, це така розумна енергетична система, і інколи гнилі гілки обрізаються.
Ну,
Тобто люди, людей, які таким чином е, шкодять своїм кровникам, їх відрізають від родової системи і, відповідно, від ресурсу підтримки і тої ж сили, якщо сила була по роду.
ще є один момент, то що, ну, допустимо, в мене були нюанси з моїми найближчими родичами, і колись мені сказали, їх не треба любити чи ненавидіти, їх треба прийняти. Це ось той мо-, важливий момент, навіть коли у вас війни, як, навіть як, якщо ви вороги-вороги, не треба нікого любити, ненавидіти, але їх треба прий-, прийняти, тому що о, рід на цьому базується, на прийнятті,
На ціл, на цілісності. Якщо ви виключаєте їх, ну, тобто для себе викреслив, да, тобто вони для мене не існують. Це виключення з роду, а кожен має право, кожен е, член роду має право е, на місце в цій родовій системі.
існування в ньому.
Да, і рід буде так захищатися. Тому е, просто усвідомлювати, що да, є отака людина, да, там, дивна, <laughs> як мінімум.
В сім'ї не без редиски.
В сім'ї не без редиски, так. Але, але це мої родичі, от такі, що маємо, то маємо, називається.
Ну, я ж кажу, що тут мені кажеться, е, здається, що два основних. Не вступати в війну і просто їх прийняти. Там що собі творять, ну творять. Ну, звісно, чиститися, захищатися, а там вже, я думаю, що Всесвіт сам розставиться на свої місця. І кому треба буде піде, а кому треба залишиться.
Інколи такі ситуації бувають також як іспитом для людини. Зможе вона зупинитися вчасно і перестати е, займатися фігньою, чи е, буде продовжувати. І якщо вона продовжує, ну,
Ну, у нас у кожного є свій, своє коло сансари, і нам дають з нього вихід, і тільки ми вирішуємо, готові ми вийти чи ні.
Так. Так.
Тому так.
Десь плюс-мінус так.
Я думаю, що на перший раз досить. Ми подумаємо, що може які ще є теми, чи комусь щось цікавить, може писати, які теми треба розкрити.
Які, де, які, може, питання є, які хотіли би розкрити е, у розрізі магії. Е, До побачення.
До побачення.
<laughs> До побачення. Ми, ще таке важливе, ми не претендуємо на істину в останній інстанції. Ми, все, що ми говоримо, це власний досвід, думки і, і висновки з років практики і навчання.
Думки і висновки. Так.
Всім дякую за увагу. До побачення.
На все добре.